На даний момент, що ми можемо сказати з цієї інформації, яка є? По-перше, візит, звичайно, для України є досить негативним. Питання тільки в тому, наскільки він є негативним. Я поясню чому. Тому що, по-перше, він відбувся, цей візит, він має статус державного візиту, це найвищий статус в дипломатії стосовно візитів лідерів. І ми розуміємо, що Китай не буде робити таких якихось заходів стосовно міжнародної ізоляції Російської Федерації. Ми бачимо, що Китай абсолютно нечутливий до токсичності Путіна, навіть після видачі арешту Міжнародного кримінального суду стосовно Путіна. Ми бачимо, що Китай навіть ніяким чином на це не відреагував, так би, як би нам хотілося б, наприклад. І крім того, китайська сторона, китайський МЗС випустила заяву, сказавши, що Міжнародний кримінальний суд повинен переглянути свою позицію і, відповідно, надати об'єктивне рішення. Це означає, що Китай насправді не чутливий до якихось таких дій, тому що рішення Міжнародного кримінального суду, воно було прийнято через військові злочини, через депортацію українських дітей до Російської Федерації. Ми бачимо, що так, як Китай це позиціонує, це говорить про те, що Китай нечутливий до військових злочинів, в тому числі, які відбувалися в українських містах. І про це ми зазначали і в попередніх брифінгах. І зараз ми бачимо, що він нечутливий і стосовно цього питання. По-друге, ми маємо розуміти, що за підсумками цього візиту, звичайно, відбудеться посилення економічних, технологічних, політичних зв'язків між Російською Федерацією і Китаєм. Якщо подивитися на те, що на ті переговори, які відбуваються прямо зараз в Кремлі, зараз відбуваються переговори між урядами в скороченому складі і в розширеному складі, то ми можемо проаналізувати склад учасників цих переговорів, і ми бачимо, що в них беруть участь представники від оборонно-промислового комплексу, від Міністерства оборони, від космічної галузі, від енергетики і від військово-технічного співробітництва. Це говорить нам про те, що саме цих питань будуть стосуватися переговори, і саме по цим питанням будуть підписані двосторонні документи. Це якраз те, що дуже необхідно Російській Федерації.